Вітаю, друзі! Слава Україні! Мене звати Eugenia Scarlett. Я в Іспанії, в місті Аліканте. Сьогодні до річниці повномасштабного вторгнення відбудеться ряд заходів, і які саме ми вам покажемо. Пане мере, висловіть, будь ласка, слова підтримки героїчному українському народові.
Повага та пошана всім українцям від міста Аліканте, де знаходиться велика кількість українців. Хочу сказати два посилання українцям. Перше, що війна несправедлива і вона має припинитися негайно. І найголовніше, не має бути жодної смерті. Масові вбивства мають закінчитися, тому що це геноцид українського народу.
Muchas gracias. Скажіть, будь ласка, які ще плануються заходи сьогодні?
Зараз о 12 годині ми зробили хвилину мовчання. О 17 годині ми виходимо на маніфестацію. Це буде хода з площі Люцерос до площі Аюнтам'єнто, це тут. І ми будемо йти з нашим прапором 100 метрів, ми будемо йти з українцями, з іспанцями, будемо йти з владою, яка підтримує Україну.
Дякуємо вам дуже за допомогу і за підтримку. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Поруч зі мною голова асоціації Help UA Тетяна Усова. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається?
А саме сьогодні, на рік, як почався цей кошмар, це страхіття, яке не припиняється й досі. 24 лютого життя наших дітей змінилося. Змінилося на до і після. І ми хотіли це показати усьому світу, що ми народ, ми захищаємо своїх дітей, ми захищаємо своє майбутнє.
Поруч зі мною людина, хореограф, яка поставила цей перформанс неймовірний, який називається "Діти війни", Оксана Коваль. Вітаю!
Вітаю, рідна Україна!
Розкажіть, будь ласка, трошки в двох словах про цей перформанс.
Этот перформанс мы посвятили нашей сегодняшней ситуации в стране, нашей родной Украине. И еще стать сильнее, и еще стать роднее друг с другом. И наши дети – это наше будущее. Мы хотим, чтобы они стали счастливы.